Вони наша гордість і надія, наша святиня і сила. Ваша відданість і професіоналізм надихають весь народ і є символом єдності та незламності України.
шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила закон про створення Збройних сил України. Саме цю дату у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році затвердили як День Збройних сил України.
В цей день ми вшановуємо справжніх героїв, які щодня ризикують власним життям заради нашого спокою і незалежності.
Кожен воїн – це символ непохитної перемоги, щит, що захищає нашу землю, наших рідних і наше майбутнє.
Сьогодні особливий день для кожного українця. Це момент глибокої шани і вдячності тим, хто стоїть на варті нашого миру і свободи.
Завдяки вам ми сильні, разом ми непереможні.